Мене запитали, які в мене цінності. І це трошки мене <laughs> в ступор увігнало. По-перше, дякую за запитання. Це занурило мене в якісь такі стани, що допомогло мені розібратися, сформулювати відповідь. Я для себе сформулював її, хочу поділитися. Цінності. Що таке цінності? Є багато визначень по різним категоріям моралі, культури і всього іншого, соціуму. І вони такі всі благосні, такі всі пафосні, ці слова. Однак це все, в принципі, ок, це все орієнтири для вибору. У кожного у нас є цей компас ціннісний, який нам вказує, який вибір зробити. Однак, що я хочу уточнити, що оці всі такі пафосні речі і дуже правильні, такі правильні речі, це все добре, але ми ж проживаємо і пізнаємо досвід не завжди такий, який начебто відповідає цим цінностям, задекларованим в соціумі. Чи не так? Чому ж ми проживаємо такі всякі досвіди, які, не вписуються, якщо м'яко сказати, в ці досвіди, в ці цінності, в ці декларації? А відповідь я знайшов для себе, що ми проживаємо ті досвіди, які для нас цінні. І для нас буває цінним некультурно, неетично, наприклад, послати когось, того, що нам це цінно, для нас це цінний досвід. І він може бути як позитивний для нас, так і негативний. І навіть якщо ми підемо в негативний досвід, тобто, умовно, зробимо помилку, давайте вже так прямо назвемо ситуацію, що ми якось помилково щось зробили, якийсь вчинок не по цінностям, то ми його саме тому і робимо, саме тому ми в ту ситуацію заходимо, тому що для нас цей урок цінний. Ми хочемо пізнати цю ситуацію зсередини, щоб випрацювати для себе оцю шкалу цінностей, скоригувати її. Ми себе обставинами якби <laughs> заганяємо часто в такі ситуації, які, взагалі не по цінностям. Ні, здається, які там цінності, один мрак. Біль, сльози, соплі, що завгодно. Це я так, зумисне згущаю темряву.
Але оце є цінність цього досвіду в тому, щоб його пізнати, щоб знати, що це таке. Що от попередні мої вчинки, весь ланцюжок моїх попередніх виборів, вчинків, який привів до цієї ситуації, ось він ось такий. І коли ти усвідомлюєш, що це твоя відповідальність, ти бачиш весь цей ланцюжок, він тобі висвічується, і ти бачиш себе в кожному цьому вчинку і розумієш, що ти привів до цієї ситуації, яка тобі не по цінностям. І ти розумієш, що окей, значить, треба було повертати ось там, тоді-то не туди. І все, в тебе ця карта маршруту, цей маршрут прокладений, мапа твого досвіду уточнена, маршрут скоригований. І вигрібаємо з цієї ситуації, яка тобі не по цінностям. Робимо нові вчинки, вже так, з оновленням. Скачуємо оновлення собі, перепрошиваємося новим досвідом, отриманим цінним, персонально для нас, суперцінним. Тому що іншого досвіду у нас немає, у нас є тільки наш досвід. І це наша цінність. Ну, це про цінність досвіду я заговорив. Але цю модель, цей приклад, якби можна розвернути на все життя, на все проживання, на все існування, на присутність в цьому житті і можливість пізнавати цей досвід. А досвід для чого ми пізнаємо? Щоб розвиватися, щоб малювати цю карту своєї присутності, пізнавати себе по суті. І знову робити вибір, і знову робити вибір, і знову робити вибір. І що найпрекрасніше з усього цього, коли ти себе розумієш, що ти відповідальний, спочатку буває болісно, неприйнятно, типу, ну як же ж це я за все це відповідальний, якщо це не я, а вони, а він, чи вона, чи ще щось. Але коли ти береш на себе цю відповідальність, бачиш це все, висвітлюєш, ти бачиш, що в тебе немає іншого <laughs> обов'язку, іншої заботи, <laughs> окрім як робити вибір. А все решта, воно вже готове, розгортається. Я тільки роблю вибір. Я роблю вибір туди, роблю вибір сюди. І що найпрекрасніше в цьому всьому, що це все можна робити з радістю і отримувати від цього задоволення.
від проживання цього, від нових відкриттів. Я роблю тепер такий вибір. І я думаю, що ж мене там чекає? <laughs> Оскільки, наприклад, не ціннісний досвід, не по цінностям досвід я вже пройшов, наприклад, то тепер я знаю, що треба робити інакше. І я з радістю роблю цей крок. З радістю виходжу з цієї темряви. І йду далі прокладати свій маршрут, малювати свій малюнок життя. І оце все наповнює, це внутрішньо наповнює прийняття себе у всіх і всього досвіду як цінність, наповнює внутрішньою цінністю, самоцінністю. І оце саме головне відчуття – це самоцінність. Ми все, що ми робимо в просторі, там, якісь послуги надаємо, щось ходимо на роботу, там, з кимось як взаємодіємо, ми скрізь шукаємо свою цінність, щоб хтось віддзеркалив нам нашу цінність, що я правильно роблю, що я там вартий того, що мені там те-то, те-то, там, чи навіть банально зарплату платять, чи оплачують послуги, чи ще щось. Це чи просто дякують, <laughs> хвалять. Це все дзеркало якби цінності. І якщо перестати бігати за цим в просторі, типу чекати, щоб тебе хтось там похвалив, тобі хтось заплатив, тобі хтось підсвітив твою цінність, коли ти перестаєш бігати за цим в просторі, а звертаєшся всередину себе через прийняття, через всі ці кроки, приймаєш себе таким, яким є, ти наповнюєшся внутрішньою цінністю і вже йдеш в цей простір із цією цінністю, із своїм внутрішнім компасом і просто обираєш. Обираєш, що ти хочеш, і йдеш пізнавати це з повною відповідальністю, з предвкушення, як воно <laughs> українською. Що ось ще один етап, ще один якийсь квест цікавий в цьому житті, який є насправді самим життям, самим нашим досвідом проживання. Тому цінності декларовані, це прекрасно, ми їх всі можемо прочитати десь, але головне це опиратися на внутрішній компас, внутрішню цінність. Іноді може бути цінністю для нас просто зробити якийсь негарний вчинок.
з позиції інших. І коли ми його робимо, ми потім самі переконуємося, що це вчинок був негарний для нас, не по цінностям. Все, досвід є, його потрібно прийняти. Тому що якщо буде не прийнятий, ми знову будемо проходити по цих граблях ходити. Допоки ці граблі нас не навчать нашої ж цінності, приймати свою ж цінність. А ці граблі – це дуже цінний досвід. Так, і ще щось. Там ще були питання, як ви бачите своє життя і що заважає реалізації. <laughs> Ого, такі питання. Як я бачу своє життя в процесі розкриття. Я навіть не знаю, чи хотів би я бачити своє життя наперед. Це може стати нецікавим. Проживання такого життя, яке ти знаєш наперед. Тому я з предвкушенням пізнаю себе, розкриваю всі ці пакунки, дарунки цього життя, роблю вибір і є з чим працювати, <laughs> є що розпаковувати. А що заважає, крім мене самого, крім власної гордині, в першу чергу це гординя. Вона ховається, вона є коренем прям чи не всіх наших оцих досвідів болючих, неприємних. Ми саме через гординю йдемо в темряву. Ну, в ній є і, як і в будь-якому аспекті цього нашого проживання, є позитивні, так звані, і не дуже, і негативні сторони. Тому що дуальність у нас <laughs> домінує. Тому гординя – це однозначно такий крок в темряву, розділення від своєї суті, відділення від цієї усвідомлення своєї присутності. А з іншої сторони, це і є якби цей крок в гординю, тобто розділення, це крок в розділення, це і є крок в пізнання цих досвідів.
Тому що в точці присутності, в точці Творця все зрозуміло, все видно, все прописано, всі ходи наперед відомі. І всі варіанти зрозумілі. І сам смак гри, смак життя з'являється, коли ти починаєш грати і трішки забуваєш, що ти сам цю гру сотворив і твориш в самому так онлайн режимі. Буквально. Своєю думкою, своїм станом, своїм бажанням проявити ту чи іншу емоцію, спрямувавши туди, чи сюди, чи всередину себе, чи вверх, чи вниз свою увагу. І що ж заважає? Я б не сказав, що це щось заважає. Це заважає, це як той, хто заважає цьому процесу, це як, <clears throat> знаєте, як рівень складності гри. Тому що якщо дуже легка гра, коли нічого не заважає, собі там пограли, пограли, такі, та щось дуже легко, не цікаво. І так шукаєте інший рівень, де вам буде цікаво, де ви будете відчувати супротив матеріалу, відчувати його пружність, що о, ти туди, воно тебе не туди не пускає, щось заважає. Ти хочеш себе пізнати, ага, а не виходить, бо дуже вже темно навколо, не знаєш, де ці вимикачі, давай шукати. І пішов процес. Процес так званого самопізнання. Але це самопізнання насправді це згадування себе. Тому що, знову ж таки кажу, ми всі лише повертаємось. Все вже, ну, для мене це очевидно, все прописано, якщо вже так людською мовою, все створено, а ми лише робимо вибір. З іншої сторони, я ж сам тільки що сказав, згадав, що ми творимо це. Так, ми творимо, але ми творимо свій вибір і творимо свій шлях у цьому безкінечному мережеві життя. Саме свій шлях, своє життя ми творимо. А все суще вже створене. І ми <clears throat> в ньому створені. І всі варіанти створені. А ми творимо лише своїм вибором, лише свій візерунок.
Яким ми хочемо бачити своє життя. Що цьому заважає? Та як може цьому щось заважати? Нічого цьому не заважає. Тут не про заважає йде мова, тут про те, який візерунок ми обираємо. І наскільки, яку складність гри, складність проживання ми обираємо. А всі болі і страждання нам лише сигналізують, що ми дуже вже серйозний рівень для себе взяли. Це такий рівень забуття себе, коли тобі вже біль і страждання показують, що ти дуже далеко від себе зайшов і вже взагалі не розумієш, що це тобі, що тут боляче, що це приводить до страждань, до обставин буває несумісних з життям. Ну, якщо ти не знаєш, що це до цього приводить, ну тепер ти будеш знати. Сам же ж сюди прийшов, це твій вибір. <laughs> Навіть якщо здається, що це хтось зі сторони це робить. Ну це, знаєте, як то кажуть, хтось зі сторони це робить, це щоб, як та американська, згадав американську приказку, що жінка, в сенсі дружина, потрібна, щоб, бо не у всьому можна звинуватити цю державу, правительство. Так і нам потрібні хтось зовні, щоб перекласти на когось відповідальність, що це вони винні в тому, в тих обставинах чи в тій болі, яку там я переживаю. Ну, і це теж досвід, і це пройде. Все проходить. <laughs> Ми всі так чи інакше повернемося в ту точку присутності, де нам все зрозуміло, де ми все бачимо, і звідки ми знову будемо обирати, а куди нам далі. Після того, як підведемо підсумки, розсортуємо пройдений досвід, проставимо всі коефіцієнти, <laughs> прапорці на цій мапі, куди можна, куди треба, куди не варто, куди, як то кажуть, є шляхи трьох видів. Одні видів, інших не видів, а інших краще б і не видів. І все, малюємо свої маршрути, далі прокладаємо.
От модель комп'ютерних ігор прекрасно ілюструє, що відбувається, коли ми живемо. Тому що як гра, гра, граємо, граємо. Це просто модель для пояснення. Але ж подивіться, яка ця гра прекрасна, наскільки вона повна відчуттів. А модель комп'ютерних ігор показує, що ця гра вже створена і там є такі-то, такі-то опції. Тільки комп'ютерні ігри наразі тільки роблять, що там є, наприклад, декілька варіантів закінчення. Тобто є якісь варіанти вибору, але вони обмежені. А в нас, подивіться навколо свого життя, от в своїй точці, скільки точок вибору в кожний момент у нас є. В будь-яку сторону. Яку хоч, таку й вибирай. Звісно, щоб не було все так, як то, беззмістовно, в нас є якісь так звані обмеження, там ресурси і проче, проче. Однак в цьому ж і краса гри, в цьому ж і краса цього життя. А цінність, які тут цінності, крім самого процесу проживання, крім самого життя? Уявіть собі, що колись не було таких тіл, що в якийсь момент, можливо, гіпотетично, це людським умом складно, але гіпотетично, що оця енергія життя так вдосконалилась. Та навіть беремо цю дарвіністську теорію, що в якийсь момент люди не могли, люди були як мавпи, наприклад. Не було в них таких гарних слів, щоб не було можливостей технічних, щоб так спілкуватися, пояснювати, досліджувати самих себе. З іншої сторони, тварини, мабуть, ще вони ближчі до істинного свого самого, до сприйняття себе, до своєї цінності, тому що вони не заходять, мабуть, так далеко в темряву від своєї суті, від того проживання, в яке вони проживають. Але вони ж і не заморачуються стількома проблемами і штучними ілюзіями сконструйованими.
І не розказують один одному про цінності і про те, як вони бачать своє майбутнє життя і що їм перешкоджає. Звучить весело, правда? <clears throat> Тому що воно їм не потрібне, тому що вони живуть моментом, по інстинктам, а це чіткі програми, що вони знають, що треба там запасатися горіхами, рити нору чи ще щось, вити гніздо і так далі. Летіти в тому напрямку по зіркам. <laughs> Прекрасно. Цей світ прекрасний, настільки складний, наскільки різноманітний. І в любу точку, в любу травинку заглянь, і там безкінечність структур, клітини, атоми. І там кінця краю нема, що там, що це. І в результаті все приходиш до того, що все є просто енергія, матерія, ущільнена енергія. Ми є наші тіла. Це все енергія в океані енергії, яка лише, не просто лише, а яка сприймається нами через ці форми. Ну, це вже зовсім інша тема. Щось мене понесло розсуждати. Ну, хочеться поговорити. Поговорю на камеру. Можливо, мені потрібно виговоритись. Дякую за таку можливість, за цей коментар. Зима закінчується, сонце світить, а я тут ходжу і думаю про цінності. Прекрасно. <laughs> Шикарно. Мені подобається. І щоб логічно завершити цей запис, я повернуся все-таки до цінності і до самого головного, що пов'язано в мене з цим словом, це внутрішнє відчуття своєї цінності для самого себе, не для когось, не в проявленні навіть в просторі, це все наслідок. Буквально сприйняття себе, сприйняття своєї цінності і себе як цінність. І тут же ж питання просто розкривається, а хто такий я, що таке, хто такий ти, як ти себе сприймаєш. Тобто за цим дуже багато, велика глибина занурення.
Але все розгортається, всі наші соціальні відносини, вся наша діяльність, вона вся пов'язана із цією внутрішньою цінністю. Все, що навколо нас, в яких умовах ми проживаємо, це все про наш стан внутрішній, оця вібрація нашої цінності. Оце саме головне. А про якісь соціальні вже аспекти, то вже такі нюанси, деталі, і там більше просто пафосу, і дуже багато найблагоснішими, найморальнішими, найетичнішими цінностями, сформульованими в словах, можна так людину завести в такі дєбрі, в такий мрак, що цей етап, я сподіваюся, люди вже пройшли, коли вони просто ведуться на лозунги, на пропаганду. Ну, як пройшли? Я про себе кажу, що мене це вже не зачіпає так сильно. Воно, як воно може зачепити, коли ти просто бачиш, що це просто процес чийогось самоствердження або формування якоїсь ілюзії для того, щоб отримати якусь владу над кимось, над чимось і так далі. Самодостатність, тут виринає слово. Самодостатність – це ось ця внутрішня самоцінність. Коли ти знаєш, що твоя оця самодостатність, самоцінність, вона може реалізуватися в просторі будь-що, будь-як, найкращим для тебе чином. Не просто сама реалізуватися, хоча і так воно відбувається, а що я її реалізую в моменті, як захочу. Просто своїми діями. Тут же ж головне відповісти собі на це питання, а що я хочу, правда ж? <laughs> А воно коріниться в цьому стержні, в цьому самоцінності. Тому що я довго не міг собі сказати, а що я хочу. Ну і зараз цікаве питання стоїть насправді. Але то раніше то взагалі було так. Це така була пустота за цим після цього питання. А що я хочу? Як я можу щось хотіти, коли я взагалі себе не розумію, не відчуваю і саме в контексті своєї цінності.
А коли ти відчуваєш свою цінність, і тут зразу гординя, тут як тут. Тому що якщо тільки через его, якщо тільки через розділене я, типу я такий цінний, я такий, я такий, а ви всі взагалі ідіоти. <laughs> Дуже знайома картина, як люди вип'ячують свою цінність, причому, що вона начебто в них і є. Ну, видно, що є що вип'ячувати, да? Але наскільки воно через гординю йде, ти одразу розумієш, що людина йде в цей досвід, вона себе не відчуває свою істинну цінність. Вона через гординю намагається домінувати над іншими, і їхня цінність таким чином існує тільки до тих пір, доки вона зможе домінувати над іншими. А як тільки ця домінація, скажімо так, ну, на будь-яку силу знайдеться більша сила і так далі в цьому контексті, то це такий шлях, досвід протистояння, боротьби, шлях его. Теж досвід. Людині потрібно це, значить, пройти, щоб зрозуміти, що куди воно веде. А веде воно, гординя веде до нікчемності. Ну, а вже з нікчемності шлях один. До зустрічі.